Як швидко літо проминуло. Прийшла осіння пора. Немов на крилах полинуло кохане літечко з двора. Малята, а пригадайте, чим вам найбільше запам'яталося літо? Літо запам'яталося яскравим теплим сонечком, а ще зеленою м'якенькою травичкою. Літо запам'яталося різнобарвними квітами та метеликами. Влітку ми багато часу проводили на подвір'ї. Ми купалися та засмагали на сонці. Каталися на велосипедах, самокатах та роликах. Їли багато смачних фруктів та ягід. Ось таке чудове було наше літо. Діти, а тепер розгляньте картинки та скажіть, що вам найбільше нагадує літо. Що вам нагадує літо? Морозиво чи бурульки? Звичайно, морозиво. А тут що нагадує літо? Кольорове листя чи квіти? Правильно, літні квіти. А влітку діти купаються чи катаються на санчатах? Так, влітку діти купаються. А що влітку хочеться з'їсти? Кавун чи лимон? Звичайно ж, кавун. Діти, тож на згадку про літо ми з вами зліпимо скибочку кавуна. Для роботи потрібно взяти пластилін. Шматочок темно-зеленого пластиліну розкочуємо у довгий жгутик. Із шматочка світло-зеленого пластиліну теж робимо жгутик. І шматок білого пластиліну теж перетворюємо на жгутик. З червоного пластиліну скочуємо велику кульку. А з чорного пластиліну скочуємо маленькі кульки. Тепер червону кульку придавлюємо пальчиками та розплющуємо. Ось так. Стекою відрізаємо зайвий пластилін. Щоб утворився півкруг. І починаємо складати нашу скибку кавуна. Беремо жгутик темно-зеленого кольору та трішки його згинаємо.
Далі до нього приєднуємо жгутик світло-зеленого кольору. Так само приєднуємо жгутик білого кольору. Притискуємо жгутики один до одного. Це буде шкірка кавуна. Беремо червоний півкруг та з'єднуємо із шкіркою. Це буде м'якоть кавуна. Стекою зрізаємо зайвий пластилін. Тепер маленькі чорні кульки приплюскуємо пальчиками та загострюємо з одного краю. Це будуть зернятка. Кладемо зернятка на червону м'якоть кавуна та притискуємо пальчиком. І ось така чудова скибочка кавуна у вас вийде. А ви, дітки, смакуйте справжній кавун та згадуйте сонячне тепле літо. До побачення, до нових зустрічей!